Друзі, моє вітання. тисяча двісті дев'яносто шостий день повномасштабного вторгнення в Україну. У західних медіа продовжується обговорення, дискус-, дискутування щодо порушення авіапростору а, Польщі, навіть не просто порушення, а атаки російських безпілотників. І, власне, за даними видання бі бі сі, НАТО мало значно гірший показник успішності в збитті російських безпілотників, ніж Україна. У той час, як Україна збила дев'яносто три відсотки з чотириста п'ятнадцяти дронів і регулярно досягає такої ж кількості, поляки за допомогою союзників з інших країн знищили лише чотири з дев'ятнадцяти російських безпілотників. Проте, власне, незважаючи на цей аспект, все-таки пропоную сфокусуватися на тих моментах, які можуть бути з нашими слабкими місцями, яких підсилити, аби ворог не зміг досягти своїх намірів. І в цьому нам допоможе розібратися більш детальніше засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact та учасник бойових дій Валерій Боровик. Пане Валерію, я вас вітаю.
Вітаю.
Є заява аеророзвідника Ігоря Луценка, де він каже, ми програємо в сегменті далекобійних дронів росіянам, як і в інших сегментах дронів. Він зазначив, що Росія може виробляти набагато більше дронів. Вони пристосовані та модифіковані для того, щоб солдати освоїли один дрон та змогли працювати з більшою кількістю. А в Україні, за його словами, все ще величезний, так би мовити, зоопарк різних виробів. Кожен з дронів літає за своїми якимись параметрами, кожен рід військ має свою тактику застосування. У цьому випадку за ціною, зручністю експлуатації та виробництва ми програємо через те, що у нас немає єдиної усвідомленої державної політики в галузі дронобудування. Кінець цитати. Отже, пане Валерію, ви як засновник компанії виробника, чи погоджуєтесь з такою оцінкою, яку дає от аеророзвідник, і з якими, не знаю, можливо, бюрократичними якимись моментами особисто ви стикаєтесь щодо виробництва дронів?
В основному так, але є тут нюанси, тому що м, фактично, е, якщо ти вибираєш якогось виробника, а з нашою ще українською там е, філософією взаємовідносин влади і виробника, то м, і даєш, і коли влада дає йому контракт на рік, два, три, і при цьому, умовно кажучи, відсікає фінансування інших виробників, то може появитися ситуація, яка була, в принципі, рік тому, здається, це обговорення було, і е, визначили, що деякі виробники навіть далекобійних дронів, коли отримали контракт на декілька років або навіть на рік, вони перестали розвиватись. Тобто вони отримали контракт, займаються виробництвом по тих технічних параметрах, які їм замовили, але ар енд ді і далі розвиток і е, контакт із м, тими, хто застосовує ці дрони, він м, призупинився, скажімо так. Тобто хлопці отримали замовлення на якийсь гарний період, значить, вони забезпечені на рік-два, і при цьому вони можуть попасти, і всі ми можемо попасти в ситуацію, в яку попали з типічними еф пі ві-дронами збірки китайсь-, з китайських компонентів, які зараз десятками тисяч лежать, не, не е, літаючи, тому що вони вже по своїм технічним параметрам не відповідають рівню е, тієї війни і розвитку війни, яка є в Україні.
Так.
Тобто е, е, є така небезпека косності і заторможена, заторможення ар енд ді розвитку, е, впровадження нових технологій тими виробниками, яких, наприклад, там п'ять, шість, чи сім, чи десять виберуть із трьохсот компаній і більше, які зараз присутні на ринку. Тобто, підсумовуючи, можу сказати, що дійсно держава, а точніше не держава, а Збройні Сили України, а точніше не просто Збройні Сили України, а конкретні підрозділи, і не обов'язково там самі елітарні, але з усіх підрозділів потрібен чіткий фідбек, який, в принципі, зараз збирається, про ефективність застосування конкретних комплексів. І не просто ефективність, це тільки перший етап, умовно кажучи, прийняття рішення, а й, скажімо так, постійний контакт з виробником і підрозділами, які працюють по постійному вдосконаленню. Оцей аспект дуже важливий, тому що, щоб ми не втратили, наприклад, розвиток тих компаній і ідей, які ще зараз, можливо, не працюють або трошки потрібно допрацювати, і вони підуть, ну, скажімо так, краще, чим, чим те, що є на сьогодні. Дійсно, росіяни там вибрали е, там іранську модель, ізраїльську, ізраїльський дрон, там ланцет, він скопійований, і не то, що скопійована, куплена була технологія в росія, в ізра, ізраїльтян росіянами, в іранців куплена технологія, і вони взяли їх за базові, я тільки дві, два там називаю, не кажучи там про інші, вони взяли за базові і їх розвивають, інвестують і так далі. Це дійсно і, ну, нормальний шлях, якщо воно працює і якщо далі іде розвиток. А е, у нас е, трішки інша ситуація. У нас дійсно великий зоопарк, але з цього зоопарку дійсно потрібно вибрати ті дрони, які не, які зараз хорошо працюють, проаналізувати, чи є ця команда і, і, і ця компанія спроможна розвивати його постійно, можливо, навіть контракт вбити, що постійно можуть змінюватись технічні параметри, техзавдання дається і так далі. І ця дорога має бути з двох кінців, але все-таки продовжувати фінансувати, нехай не в тих великих обсягах, в яких можливо, ті компанії, які потенційно можуть видати крутий продукт, щоб не втратити тих спеціалістів, які завтра можуть не, не забронювати, і вони підуть, підуть не своїм властивим функціям виконувати, айтішники підуть, підуть в окопи воювати і менше користі принесуть державі, чим, чим за комп'ютером.
Угу. Пане Валерію, хто має бути відповідальним, аби оцей конект, фідбек між військовим та виробниками був налагоджений? Це якась конкретна установа чи, я не знаю, командир кожного підрозділу має нести таку відповідальність?
Це має, це має курувати Генштаб. Генштаб планує операції, Генштаб затверджує, умовно кажучи, необхідності, дає подання по потребам для фінансування через Міноборони чи Держ, Держспецзв'язок. Міноборони – це Агенція оборонних закупівель, ну і продовжує фінансувати Держспецзв'язок. Хоча зараз іде е, нормальна тенденція, де кожен підрозділ собі вибирає і закуповує е, там дрон, який він використовує. В цьому теж є свій плюс, свій мінус, не хочу там глибоко в це вдаватись, але є такі, є, є, ну, така тенденція вже і нормальна так, така тенденція. Да? Тому хто за це має відповідати, це має бути на рівні заступника головнокомандуючого, е, людина, яка стратегічно планує не просто там в дронах закупівлю, а взагалі планує, а що може бути завтра, післязавтра, наперед. Тобто, яка відповідає за інновації і не, не, не нагружена іншими поточними справами, а в неї, а має бути чітко зосереджена на війні завтрашній з е, інформацією про війну сьогоднішню.
Угу.
Якщо цього не буде, ми будемо відставати. І тоді його команда має дивитись, е, що зараз використовуємо ми, росіяни, які розробки є за кордоном, тісно, тісно співпрацювати з закордонними виробниками. Це все має бути одна людина, умовно кажучи, візіонер Збройних сил України. Такого немає. Хоч є і посада така, яка відповідає за інновацію, але такої людини там немає, тому що вона нагружена іншими функціями теж.
Угу.
Повернусь до заяви президента. Це він зробив на початку е, літа. Україна цього року планує виготовити сотні тисяч дронів-перехоплювачів. Кількість збитих російських шахедів невпинно буде зростати, зазначив президент України третього, е, не на початку, а всередині, третього липня. І сьогодні, пане Валерію, побачила теж новину, що Британія буде спільно з Україною виробляти дрони-перехоплювачі. Це уряд Британії повідомляє. Очікується, що Project Octopus буде виготовлений в кількості до тисячі одиниць на місяць. Ну, я не знаю, коли вони приступлять до виготовлення, це, я так розумію, мабуть, ну, теж пару місяців, як мінімум, варто чекати. А от хочеться зрозуміти, станом на зараз, з того моменту, як президент озвучив цю заяву, як у нас просуваються справи щодо виробництва дронів-перехоплювачів?
Е, ви знаєте, ми ж, ми ж не, ми ж не маємо статистики, скільки компаній законтрактовано, скільки вони закупили м, комплектухи і коли вони видадуть свої, е, свої рішення. Я можу сказати, що люфт часу від підписання, ну, початку перемовин, контрактування і до випуску дронів може займати від трьох до шести місяців, в залежності від е, твоєї можливості логістичної поставки комплектації, забезпечення відповідним рівнем спеціалістів і кількістю, і це все ну, впливає на терміни.
Угу.
Тому, е, як воно зараз є, це має знати той, хто контрактується, якщо це Агенція оборонних закупівель, наприклад, одна із, один із там самих головних контрактерів, або це йде через процедури Рамштайн, то там уже контрактуються, е, там, наприклад, там західні компанії з нашим е, Міністерством оборони і фінансує тут західна, західні уряди. Тобто е, я можу сказати, що масовість дронів, е, перехоплювачів ми можемо побачити лише під кінець року. Я хочу помилитись, не то що помилитись, я хочу, щоб ці терміни були е, швидші, але є люфт часу на поставки, е, виробництво, е, тестування і доведення до застосування.
Угу. А, гаразд, до інших новин не дуже втішних. Defense Express повідомляє, що нова загроза з моря існує, адже у росіян з'явився дрон на оптоволокні. Такий дрон здатний виконувати різні завдання, діяти як камікадзе, перевозити еф пі ві-дрони та атаковувати українські морські безпілотники. Це відкриває Збройним силам Росії нові можливості для атак з моря і робить ці атаки ефективнішими. Які, пане Валерію, на вашу думку, як виробника, розробника, які технічні рішення Україна може застосувати проти цієї загрози? Я так розумію, що, можливо, не в масштабних ем, об'ємах це виробництво в них е, поставлено, але тим не менш.
Ну, ясно, що вони зараз будуть це тестувати, тому що є свої плюси, то, ти не обріжеш е, е, зв'язок, е, радіозв'язок, да, е, своїми е, джамінг, ну, ребівськими комплексами з одного боку, з іншого боку, е, є проблема в дальності, тому що, ну, е, там відстані, я, я не знаю, наскільки там цю катушку повісять, наскільки вона може кілометрів дозволити від, відплити дрону від базової станції. Тобто на річ, на річках, на там для Херсонського напрямку і так далі, це виклик. Значить, і, і в інших місцях, там, де є недовгі відстані до зіткнення, там шістдесят три кілометри, здається, там до Одеси в них, значить, потім, ну, там уже за сто далі йдуть кілометрів. Я не впевнений, що таку катушку можна поставити, тим більше, що вона має бути, ну, це опто, оптоволоконний кабель, він не такий легкий, як для дронів еф пі ві використовується. Він, по їхнім заявам, важчий в обмотці, має падати, тонути в морі. Ну, ви ж розумієте, що якщо його буде масово застосовувати, що буде з цим морем, з цими котушками, там, я, я не кажу, звісно, там про катастрофу екологічну, але все, все може бути в залежності від е, інтенсивності застосування. Тому виклик є, рішення зрозуміле, цікаве, я вам скажу. Думаю, що ми теж будемо тестувати таке рішення. Наскільки це воно буде масово і де воно буде використовуватися і на яких відстанях, це вже буде залежати від статистики використання і е, технологічних рішень, в тому числі по цьому кабелю, по іншим, може, викликам, які можуть виникнути, і ми ще їх не знаємо. Якщо вони вже заявляють про це, значить вони це тестували і розуміють е, ці виклики, якщо це не просто була вкинута інформація, умовно кажучи, е, знаєте, в нас теж так буває, як е, сказали, розказали, що все класно, все, а потім ця технологія пропала або ця, ця розробка далі не реалізовується. Побачимо тільки застосування бойове, статистика застосувань покаже е, ефективність е, цього рішення.
Угу. Гаразд, ен бі сі е, зазначає, що Штати та Україна будуть, ведуть переговори про велику угоду на суму близько сто мільярдів доларів. За даними видання, згідно з цією угодою, Київ зможе набувати американської зброї, натомість Вашингтон отримає права інтелектуальної власності на передові українські військові розробки. Пане Валерій, як ви оцінюєте цю угоду з точки зору якраз от українського вітчизняного а, виробника? Чи не вбачаєте тут ви певні, можливо, ризики? Адже Штати будуть мати, ну, право інтелектуальної власності на ту продукцію, зокрема, яку ви виготовляєте, якщо на цю угоду погодитесь?
Ну, дивіться, все буде залежати від, від того, які документи будуть підписані. Тобто, це ще, мені здається, початок перемовин. Сума дуже велика. Зрозуміло, що ця сума, як по заявам адміністрації діючої Сполучених Штатів, вона має бути проінвестована, профінансована західними урядами, не Сполученими Штатами. Сполучені Штати хочуть заробляти, а не допомагати. Це їхня зараз політика на війні в Україні. Тому час покаже, чи буде взагалі ця угода. І, і час покаже, якого типу будуть підписані домовленості. Ми зараз теж з декількома іноземними компаніями працюємо, які на нас повиходили, пропонують. Значить, досить непросто йде питання по захисту інтелектуальної власності, хоча це, це питання і інтегроване в законодавство, е, там, наприклад, Німеччини, Франції, там, Британії там, і так далі. Але є нюанси, тобто я маю на увазі, що інтегроване. Ти можеш сказати, що це твій продукт, і там кардинально не прописувати в договорах е, про, ну, використання його і так далі, там все прописано в законодавстві. Але є нюанси, наприклад, створення нового продукту, базуючись на твоїй технології. Де ця межа, коли в тебе м, просто вивчають твою технологію, розуміють, як вона працює, і просто паралельно створюють інший, інший продукт. Слухайте, це постійно таке. Подивіться, китайці скільки дублюють всього і роблять, і їхній розвиток фактично базується на запозичених, я б сказав би так, технологіях від, від західних компаній.
Угу.
І, і японці це роблять, і американці, може, не так масово, да? Тобто інтелектуаль, захист інтелектуальної власності дуже такий непростий аспект, а особливо е, не просто захист, а подальше відслідковування професіоналами і доведення того, що в тебе вкрали і що воно базується на твоїй технології. Тобто супроводження захисту інтелектуальної власності в десятки, сотні разів дорожче е, в щорічному відслідковуванні, чим, умовно кажучи, е, штрафи якісь, судові процеси і так далі. Тобі треба, умовно кажучи, довести це і дуже бути обережними з цими компаніями. Підсумовуючи, можу сказати, напрямок гарний. З цим, з цим всім можна працювати, але я застерігаю і компанії, і державу про те, що просто-напросто не вивчили, забрали і не сказали дякуємо або сказали дякуємо за те, що ми воювали. Е, наші побратими, недавно ми теж втратили бувшого бійця нашого, царство йому небесне.
Артема, значить, і, е, який був з нами в підрозділі. Значить, е, і ми розвиваємося своїми життями, умовно кажучи, ризикуючи, на, на, втрачаємо наші території, а хтось потім просто буде на цьому заробляти, е, не відповідно, не е, зробивши, умовно кажучи, правильні всі е, аспекти співробітництва або проігнорувавши з, е, з виробником, первісним виробником і винахідником цього, цього засобу. Тим більше, що зараз у всіх цих аспектах потрібно в першу чергу приділяти увагу постачанню цих засобів за допомогою західних урядів на, на захист України, а потім уже на заробляння коштів на інших ринках.
Мгм. Пане Валерію, тут я от подумала, а оце от наше спільне виробництво, там, я не знаю, з різними країнами, от ті ж, та ж сама Британія, яка буде разом з нами дрони-перехоплювачі виробляти, вони під час цього виробництва теж отримують якесь, якусь можливість в подальшому самостійно потім для себе е, виробляти подібні дрони, чи, я не знаю, тут право власності спільне якесь?
Оль, ну, знаєте, залежить від договору. Від договору, тому що м, якщо це, дивіться, якщо це чисто технологія українська, зроблена українською компанією, українськими людьми, вона зараз заборонена до, до експорту без, без дозволу держави, тобто без дозволу відповідних органів, поки війна.
Угу.
Якщо є дозвіл відповідних органів, то звісно, що там держава має прописувати, окей, робиться за кордоном, така, або все постачається в Україну, або така-то кількість постачається в Україну, а інша кількість іде на підтримку виробництва і на продаж там в інші країни. Тобто все, ще раз кажу, немає усталеної форми домовленостей, і вона якби різна може бути для різних компаній.
Угу. Питання експорту зброї поки що серед виробників якось обговорюється в контексті того, можливо, за внутрішню вашу інформацію, якось ми наближаємося до вирішення.
Та як, обговорюється воно постійно, чи є рішення. Тобто, ясно, що якщо держава не контрактує тебе, в тебе є продукт, не контрактує з різних причин, немає коштів, чи то немає потреби в твоєму продукті, це може бути, тому що деякі продукти можуть класно використовуватись на території Польщі, а в бойових діях в Україні вони не використовуються, тому що стоїть там, наприклад, стіна ребу, да? А десь воно може бути цікаво для африканських країн, для інших країн, для тих країн, які нам допомагають.
Угу.
Тобто і виробник не має сидіти, банкрутувати чи чекати з моря погоди, коли у держави з'явиться. Тобто держава не може, е, і, і виробник має експортувати. Як тільки в держави є спроможність, вони можуть, там, умовно кажучи, прописати це в договорі і вернутися до контрактування з цим виробником. Я не знаю поки що, можливо, за цей час, що відбулося, ми не, не дуже часто там спілкуємося з нашими колегами, спілкуємося, але не дуже часто. Я не знаю якихось великих рішень, або про них не говорять, які вже дозволяють експортувати.
Угу. Пане Валерію, щиро вам дякую за вашу оцінку і пояснення цим питанням, які ми разом з вами піднімали. Друзі, якщо лишилися якісь уточнення, прошу залишати свої думки, запитання в коментарях під цим відео для Валерія Боровика. Це засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій. Пане Валерію, щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення.
На все добре, слава Україні!
Героям слава!